Нерідко бувають такі моменти, коли хочеться чимось зайнятись невеликий проміжок часу, однак не знати чим. Це може бути перегляд відео чи прослуховування милозвучної музики, або відеогра, що ненадовго змусить тебе поринути в її світ і відволіктись від власного. Проте таку гру ще треба знайти. Бродячи просторами інтернету, мені вдалося знайти низку невеликих інді-ігор, які ідеально підходять для того, щоб прибрати нудьгу на 20-30 хвилин. Усі вони безкоштовні, а посилання на них ви знайдете в описі під цим відео. А щоб дізнатись, що кожна гра з себе представляє, запрошую вас, глядачі україномовного контенту, подивитись дане відео, яке, як я надіюсь, допоможе вам хоч трохи більше дізнатись про кожну з них. Я Йогурт, і вітаю вас на новоствореному каналі маловідомих ігор інтернету. Надіюсь, це відео вам сподобається. Перша гра, про яку я б хотіла сьогодні повідати, називається Feet in the Snow або Ступні на снігу. Вона оповідає гравцю про дівчину, що вже не одну ніч бачить не той самий сон. Вона опиняється у сніжному лісі темною зоряною ніччю, а окрім високих дерев навкруги нема нічого. І лише дорога зі слідами людських ніг, здається, хоче кудись її привести. Проходячи далі, дівчина бачить роздоріжжя, і це роздоріжжя зіграє свою роль у тому, чи застрянемо ми у сні навічно, а чи зможемо з нього вибратись. Все залежить лише від нашого вибору. Новела має елементи головоломки, але не сказати, що вони складні. Скоріш, головоломка є тут лише інструментом, що допомагає краще дослідити цей невідомий і дивний світ. Автору, на мою думку, вдалося неймовірно точно передати сновидіння під виглядом подібної гри. Візуал, що з одного боку не представляє щось захмарне, однак ціпляє своєю унікальністю і певною мірою реалістичністю. Чого не скажеш про сюжет? Бо чим далі ми йдемо, тим дивнішою історія стає. Що й не дивно, бо все, що ми бачимо, нереальне. Тут присутні й страшні елементи, людські частини тіла і просто напряжні ситуації, навіть певною мірою скрімери. Проте в мене язик не повернеться назвати цю гру горором. Даними факторами вона лише намагається передати відчуття, які у нас з'являються, коли ми бачимо неприємний сон. Бо коли нам щось сниться, передбачити, що нас чекатиме в наступну секунду, практично неможливо. Усю гру вас буде супроводжувати порожнеча, легке напруження і відчуття чогось більш потаємного, неначе те, що ви побачили, було лише сміхотворною частиною того, що справді криється в цьому світі. І чи зможемо ми побачити ще? Відповідь на це питання ви будете змушені шукати самі. Moonleap – гра, що своїм візуалом нагадує чаруючу казку. Навіть музика тут приємна і оптимістична. Порівняно з попередньою грою, це вже справжня головоломка. Ми граємо за місцеподібну істоту, чиїм завданням є збирання золотих зіркоподібних квіток. Але є один нюанс. Кожний раз, як ми стрибаємо, персонаж змінює колір з золотистого на пурпурний, та й оточення теж перемінюється. Там, де ми могли спокійно ступати, з'являються колючки, а там, де шлях був закритий, тепер можна ходити.
З кожним новим рівнем гра стає все складнішою і складнішою, потребуючи більшого аналізу і кроків. Моя порада: не думайте в межах кімнати, в якій знаходиться персонаж, оскільки нерідко необхідно буде вийти за межі простору, щоб мати змогу просуватися далі. Don't open your eyes або не розплющуй свої очі серед усіх перерахованих в цьому відео ігор мене найбільше заціпила. Ми граємо за чоловіка, що вже готується поринати у міцний сон. Проте не встигає він ще заснути, як до нього в кімнату заходить щось.
Hey. Open your eyes.
Ця істота спокійним, певною мірою дружнім, але й у той самий час таким загрозливим шепотом просить нас розплющити очі, щоб ми сказали їй, як вона виглядає. Чим довше ми ігноруємо дану істоту, тим більше вона з нами говорить, розповідає про себе, просить описати, які у неї очі, руки, посмішка. А ми неначе є її творцем і підбираємо зовнішній вигляд. І здається, що ця істота, попри свої місцями дивні фрази, не здається ворожою, доки їй не набридне наша бездіяльність.
Open your eyes. Open your eyes. You had your chance. It's not up to you anymore. You won't open your eyes. I will. Ah, your eyes are as beautiful as I imagined. Tell me, my new friend, what do you see?
That won't do. Open your eyes. Open them. Open them now. Open, open, open. Open, open, open. Open, open, open. Oh no, it seems I did it again. You can't see anymore, right? You can't talk anymore, right? You can't think anymore, right? Then, this is farewell. Thank you for trying, friend. Even though you were a liar, I leave this piece of myself here with you. I must go. I must look for the right person. Someone who can tell me how I look. Someone who can explain to me why everyone looks like that when they do.
А що буде, якщо розплющити очі з самого початку? Зникає. Вона одразу зникає. Я більшу частину свого часу була сильним параноїком, і ця гра просто ідеально описує відчуття того, що хтось чи щось знаходиться поряд з тобою, дихає тобі в обличчя, впивається поглядом в твоє розслаблене тіло. Та тільки ти розплющуєш очі, воно миттю зникає. Ба навіть в кінці мені здається, що нас не вбивають, ми просто засинаємо міцним сном. Хоча ця гра є певною мірою і метафорою. Якщо ти не дієш, це не означає, що напасть тебе не заціпить. Ймовірно, що саме твоя бездіяльність і призведе до того, що ти за це поплатишся. Яка іронія. Але що буде, якщо ми обиратимемо правильні риси його постаті, якщо взагалі такі є? Що буде, якщо ми розплющимо очі? Але пізніше. Можливо, нам справді вдасться його побачити. Ну, і щоб не завершити усе на тривожній ноті, не можу не сказати про найдивнішу серед усіх перелічених ігор гру Baba Files Taxes або Баба платить за податки. І ми там просто заповнюємо документи.
Це взагалі гра. Якщо коротко, то біла котоподібна істота баба має труднощі з документами, і гра пропонує нам їй допомогти. Ми маємо читати документ, підписувати ініціалами баби і відповідати на дивні питання, як от, що таке порожнеча, скільки літер в цьому реченні, чи ти робот, без варіанта відповіді ні.
Ой, боже, що я граю, що я озвучую, нафіга?
І коли ми закінчуємо все, баба щиро дякує нам, щоб наступного дня принести ще документів. А з грою не засумуєш цією, я так скажу. Сама гра проходиться за хвилин 5 або 10, що ви мазохіст реально читаєте весь цей текст. До того ж ніхто не змушує писати усі ці документи, можете відмовитись. Але не треба бути такою какою. Всього 5 хвилин ви зможете зробити бодай одного котика трохи щасливішим. Навіть якщо цей котик є частиною фіг зрозумій якої гри. На цьому моя підбірка завершена. Знаю, це не найкращі ігри, які я могла порекомендувати. До того ж, для більшості з них необхідне знання англійської мови. Однак все ще попереду. Я не буду вас просити ні вподобайок, ні підписок, лише попрошу порекомендувати це відео комусь, кому буде його цікаво дивитись, оскільки перегляди – це моя єдина мотивація на даний момент. Усім мирної ночі і спокійних днів.